Що компанію розбавить Євген, я дуже зраділа. Це один із небагатьох ботанік, який люблять, коли його так називають, бо він ботан і ботанік. Ось, вчитель, танцор танго, в нього брат служить, він теж збирає на деякі обладнання для брата, тому якщо вам є потреба задонатити, ось вам Женя.
На деякі. Мені тут Андрій таких нарізав задач, що я в шокі сам. В общем, я не буду багато розказувати. Тут в мене багато дуже віршів останнім часом про війну, і я їх сьогодні почитаю. Ну, ми ж всі в цьому живемо. Оцей вірш я не хотів читати, але прийшла Оксана. Я би хотів, щоб це наконець-то було про тебе. Вона його роздивляється, ніби не бачила доти. Згадує, який в нього запах, який він на дотик, як він усміхається, як курить, як йде в кімнату. Вона аж занадто довго звикала без нього спати. Вона роздивляється, як він наливає в горнятко каву, і очі його такі ж брунаті, і час тече по рукавах, і захлинається в спробах почути, відчути і запам'ятати. Життя триває від дати до дати, від хати до хати. І ця карусель безкінечна, і не віриться у існування. Кожна хвилина розтягнута, ніби відкриті всі крани. І саме тому кожен раз, коли він знову приходить, вона його роздивляється, ніби не бачила доти. А казали мені колись, що в мене дуже багато божественних віршів, ну таких, про Бога. Ну, ми ж да, знаємо, що Бог в кожному з нас, поэтому. Забирай інструменти, Боже, йди додому. В місті люди із попелу, а не з глини тепер же. І коли вже розвидніє, навіть тобі невідомо, бо коли починались бої, ти загинув одним із перших. І тепер на одному із тіл твоїх проростають кульбабки, десантується їхнє насіння в вирви червоне, але неспинне, і блукають містом лисиці, голодні коти й собаки, ті, хто вижив, виносять поранених і вбитих на спинах. Забирай інструменти, Боже, природа своє тут доробить, тобі безкінечно вмирати енергозатратно, та й, мабуть, не гоже. Ті, яких ти виліпив першими, вийшли занадто хоробрі. Ти хоч там бережи їх. Бережи, бережи їх там, Боже. Щось таке про Ірода читати, но не буду. І це теж про це все. А не видно насправді, де той початок, як у моря країв чи в туманах щогл, ті, що вийшли, стараються не кричати, ті, що вийшли, оговтуються поки що. І ти звикаєш до того, що неприродне, ніби глохнеш від тиші чи від вітрів. А от чесно, нема початку, лише сьогодні, до якого багато хто не дожив. І не видно, насправді, краю не видно ні кінця, ні початку серед тривог. І розкидує доля людей по світу. Поки що.
Поки що. Поки що. Про листопад знайшов. У мене є багато віршів, кстати, про місяці, там про березень багато, не знаю чого.
Шкот.
Я знайшов братана. Чорноземи і так були чорні, тепер ще вкриті попелом, кволенький сніг догорає під берцем на кожен крок. Сиві янголи ходять і палять поміж окопами, вішають іскри з багаті свічок на місце зірок. Можна порізати крону, та важко видрати корені. Подивися у горщик своїх старих кімнатних рослин. Там же й ґрунту нема, але їх коріння повторює, монолітний каркас має пам'яті кожен їх згин. Мокнуть хліби на херсонських полях, биті мінами і кулями, світла немає зовсім, хіба ото свічка у вікні. Сиві янголи ходять поміж окопів розчулені, і їх сльози падають зорями у листопадову ніч. Це щось жизнерадісне, но нема. Замітають сніжинки сліди всі, що є і котрих немає. До зими так довго доходить справжня її природа. Можна довго ходити лезом по самому краю, але потім всі ноги в шрамах і коліна болять на погоду. І кружляють сніжинки в пачках з поривами вітру, їх покидали граючись, та й так забули, схоже. Снігова королева тепер викладає слова із літер. Кай став надто лінивий, свавільний, нудний і порожній. Снігова королева надто вірила в свою вічність, бо ж якщо ти безсмертна, не думаєш, як це бути. Замітає зима сніжинками, адже ж більше їй нічим, і в палаці зимовому так і не скінчився лютий. Кай навчився правити царством із кам'яним обличчям і донатити на ЗСУ перед тим, як заснути. У мене ще є, да, час? Сейчас я попробую найти щось жизнерадостное более из нового, но телефон сідає, потому я взяв книжку.
Давай тоже радостно.
О, про любов нашел. Нормально, про любов можна? Це нормально. Що ти там розумієш, хіба любов'ю лише однією? Пенелопа 20 років чекала на Одіссея. Він раптом приїхав, зустрілись на ринку раптово, і так ніби бачились вчора, зав'язали розмову.
Вона йому розказала, що син тепер у Каїрі, прання он розвісила, сиру і кусок лопатки взяла на віру. Собака, а що собака зійшла за тиждень, як ти поїхав? Про ціни на комуналку, про незалатану стріху, про те, що зносились сандалі, про Зевса, що вічно ображений, про те, що помада розмазалась, ніхто ж не скаже їй. Він мовчки киває і каже: я був у Марії Іосифа, а дітей, що родились, лишив собі жити на острові. Я бачив війну і не одну, і солдатів, і мертвих, і ті, що 300. Я бачив велику країну, кончену, терориста. І тера ця, віриш, люба, ти кажеш, багата, що можна купити все, а вони вибирають потроху спиватись. От, думає Пенелопа, вічно придумає всякі історії, аби не робити нічого вдома, а філософствувати під зорями. А це, певно, і втік, щоб не закидали татка тапками. Тепер, каже, так скучив і за тобою, і за Ітакою. Тож, каже вона, лишайся, навіщо тепер каруселити? Ліжко твоє, як пішов, і досі стоїть застелене. І він, опустивши голову, бере її торбу і думає, певно же ж, досить. Та раптом мобілка вібрує, і на дисплеї надпис «Іосиф».
Це було про кохання?
Да.